Інженер, бухгалтер, хімік і держслужбовець посперечалися, чий кіт найрозумніший. Інженер покликав свого кота. Ікс квадрат, покажи їм, на що здатний. Ікс квадрат підійшов до столу, взяв папір та ручку та намалював коло, квадрат та трикутник. Усі погодилися, що це непогано. Тоді бухгалтер покликав свого кота. Грозбух, покажи їм, чого вмієш. Грозбух пішов на кухню і повернувся з дюжиною печива, які розклав на чотири кубки по три печива в кожній. Усі погодилися, що це також непогано. Хімік покликав свого кота. Шпатель, покажи їм свої таланти. Шпатель дістав з холодильника пакет із молоком, з полиці 200-грамовий стакан і налив рівно 150 грам, не проливши жодної краплинки. Усі теж вразилися, і всі троє спитали держслужбовця: «А твій що вміє?» І тоді держслужбовець сказав своєму коту: «Перекур, покажи їм себе». Перекур з'їв все печиво, випив все молоко, нагадив на папір, відлупцював трьох інших котів, заволав, що в нього розболілася спина, написав скаргу на шкідливі умови роботи, відправив її до санепідемстанції та взяв лікарняний на решту дня.